Привіт! Мене звати Денис Маракін, і це другий сезон подкасту про бізнес під час війни «До і після». В першому сезоні я говорив з успішними українськими підприємцями про те, як виживає бізнес під час війни, від IT до рюкзаків, від хостелів до книгарень. Ми порівнювали динаміку розвитку бізнесів до і після початку вторгнення русні, обговорювали, як війна вплинула на операційну діяльність, показували приклади бізнесів, які продовжують боротися за клієнта і виручку, попри все. Перший сезон мав на меті надихнути інших підприємців не здаватися. В другому сезоні подкаст змінює фокус. Тепер ми шукаємо андердогів українського бізнесу, підприємців, які створили новий бізнес під час повномасштабного вторгнення. Разом з моїми друзями з IT-компанії Alti ми вирішили розповісти історії підприємців, які створили продукт у 2022 році, попри всі складнощі. Чому? Бо ми хочемо надихнути ще більше людей створювати бізнеси і робочі місця. Ми віримо, що тільки бізнес може врятувати зруйновану економіку. Бо саме бізнес сплачує податки в держбюджет, на який ми потім будуємо дороги. Саме бізнес виплачує зарплату співробітникам, які потім споживають продукти і послуги, драйвлячи таким чином економіку. Ми продовжимо шукати відповідь на запитання, з чого зроблені українські підприємці, які не здаються, за що вони тримаються, як придумують і запускають нові бізнеси, як менеджерять свої команди, як долають стрес і де беруть мотивацію. Ми мріємо про Україну майбутнього, бачимо прогрес і потенціал. Хочемо, щоб Україна стала конкурентною у всьому світі. Те, що ми можемо зробити для цього, це передати знання і досвід безстрашним початківцям, андердогам. Віримо, що це допоможе швидше зростати новим проєктам або надихатиме на створення продуктів з нуля. Присвячуємо цей подкаст усім діючим і майбутнім підприємцям. Сподіваємось, ви знайдете необхідну мотивацію і натхнення для втілення своїх ідей. Перший епізод другого сезону вже незабаром. Ну, ніби нічого не забули. Почуємось.